19 мільйонів гривень – таку суму заборгували кіровоградці за опалення підприємству «Кіровоградтепло». У зв'язку з небажанням добровільно платити за послуги, плату доводиться стягувати за допомогою судових рішень. Щотижня представники підприємства спільно з Державною виконавчою службою проводять рейди по домівках найбільших боржників. Мета – описати майно кіровоградців, які не виконали рішення суду щодо сплати заборгованості. З одного з таких рейдів повернулась і наша знімальна група.
Не платиш грошима, заплатиш майном. Кіровоградці, які заборгували більше тисячі гривень за тепло, ризикують отримати судовий позов про примусове стягнення заборгованості. У випадку ж несплати за рішенням суду, до квартири боржника можуть завітати державні виконавці.
Попередня робота по виявленню майнового стану боржників проводиться контролерами підприємства, які щоденно розносять по кожному із боржників повідомлення про існування боргу, нагадують про застосування штрафних санкцій у випадку непогашення даного боргу і фактично виявляють майновий стан сім'ї, коли хто із мешканців буває вдома.
Щотижня представники юридичного відділу підприємства спільно зі співробітниками Державної виконавчої служби здійснюють рейди по квартирах найбільших боржників.
Добрий день. А нам нужен Роман Олександрович, Державна виконавча служба ДП «Кіровтепло» щодо заборгованості по квартирі 28. Описувати майно будемо. Де у нас представник Державної виконавчої служби? Ну, квартира его.
Ну, квартира его, но тут компьютер мои. Я
Ну, отлично, давайте правоустанавливающие документы на компьютере, значит, ваши трогать не будем, будем трогать только его.
Здача квартири в оренду – це одна з проблем, з якою стикаються державні виконавці.
Викликається боржник, знаходимо способи, як викликати боржника, щоб з ним провести вже виконавчі дії для погашення боргу.
Якщо ж злісний неплатник не відкриває двері, йому надсилається лист попередження про примусове входження до помешкання.
Боржник це отримує і він має бути. Якщо немає боржника, то двері просто взламуються. Це все законно, це все залучається експерт, котрий взламує, описується просто все майно боржника.
Кожен виїзд супроводжує бухгалтер-касир, тому у боржників є остання можливість сплатити заборгованість в добровільному порядку.
Многие люди соглашаются, им удобно, некоторые звонят нам и просят, чтобы мы пришли к ним, они оплатят сразу на месте. В квартире оплачиваем, выдаем чек, все, книжечку подписываем.
У противному випадку майно описується та арештовується. Як правило, після таких дій боржник вже наступного дня з'являється на підприємстві і домовляється щодо оплати боргу.
Або ж погашають заборгованість в повному обсязі, або погашають заборгованість частково і укладають договір реструктуризації на іншу суму. В такому випадку майно буде повернуто боржнику.
Арештоване ж майно інших реалізується на прилюдних торгах. Тепловики попереджують, в разі накопичення заборгованості боржники можуть залишитись і без житла, тож радять не доводити ситуацію до критичної точки, а вчасно сплачувати за спожите тепло. Сергій Михайлін, Олег Позняков. День за днем.